Я вже більш як тиждень нічого не виставляла у себе на каналі. Ні відео, ніяких дописів, ніяких фото. У мене абсолютно ніякого не було ні бажання, ні настрою, ні сил моральних і фізичних. Я все-таки вирішила це зробити, і мені треба пояснювати ситуацію, чому я замовчала. Мені потрібно пояснювати ситуацію, тому що вона неясна, вона ще до кінця не зрозуміла, і вона може тривати і далі, і не зрозуміло навіть скільки. І я не знаю, чи я буду взагалі вести канал, чи я буду в змозі знімати якісь відео. У мене просто така ситуація, що вона і досі якось не, не зрозуміла до кінця. Але я дуже-дуже сподіваюся, що вже третя лікарка, в якої я побувала позавчора, це невролог, поставила мені нарешті діагноз. І я дуже сподіваюся, що це вірний, правильний і адекватний діагноз. Тому що ні моя терапевт, практична лікарка, ні інша невролог, у якої я була, не могли зрозуміти, що зі мною. От. А діагностики робити – це чекати місяцями. А все почалося із болей там, де печінка, і я взагалі думала, що це мене печінка турбує. Тобто в правому боці все страшенно боліло. Я просто терпіла, просто закидалася таблетками сама, сама собі їх закидала, ніхто мені їх не прописував. Давайте підемо так тихенько. От. Але потім почалися вже іншого характеру болі. Тобто зі сторони печінки вони пішли на спину, потім під груди, під ребрами, потім на лівий бік. І я зрозуміла, що це не печінка, раз воно з лівого боку. Тільки тоді, коли у мене болі пішли вже на лівий бік, я трошки заспокоїлась, як це не дивно. <laughs> Тобто навіть не розхвилювалася, навпаки, заспокоїлась, тому що я зрозуміла, що це не печінка, а що це мені так ребра боліли. І що почали вони боліти саме з правого боку, там, де печінка. От.
Значить, як це виявили? Аналізами крові. Повторюсь, я настояла на них, я наполягла, я знайшла ці, де, в якій лабораторії їх можна здати, не чекаючи два-три місяці по запису. Вони показали дуже високі антитіла, це говорить про те, що я перехворіла. І я цього і не помічала, і не знала про це. Уявляєте? А виявляється, що можна латентно перехворіти. Тобто була, це була латентна форма інфекції, яка ніяк не проявилася назовні, а тільки через місяць чи через два вона може проявитися великими ускладненнями. І я просто сіла в інтернеті, почала читати усі свої симптоми. От, і я хотіла в цьому пересвідчитися, і тому я так наполягала на цих аналізах крові, що вони, власне, і підтвердили. Чому ці аналізи крові мають все-таки подвійну картинку? Тому що е, там є різні титри, і от різні титри, одні є е, положительними, тобто, тобто вони, а інші є негативні. І от вони в поєднанні в деяких випадках вказують на те, що це антитіла і що ця хвороба вже в минулому, що вона пройшла. А в інших випадках, там, якщо вони міняються місцями, це вказує на те, що інфекція реактивувалась, реактивувалася і що вона навпаки проявляє саме зараз себе. І от ось цього якраз я не можу зрозуміти, в принципі, невролог також. Ну, мені так здалося, що вона на це особливу увагу і не звернула. От, і вона призначила мені ліки. Вони дуже сильні. Анальгетики мається на увазі, тому що це вже опіоїдні анальгетики. Інші мене просто не беруть. Мене, ну, вже місяць як це турбує, і я тут закидалася різними анальгетиками і навіть противовоспалительними. От, і, як то кажуть, ні в одному глазу. Ніяк вони мене не брали абсолютно. І тому вона прийняла таке рішення і виписала мені, в принципі, наркотики, да? Тобто легкі наркотики, о- о- опіумні анальгетики. Вони мають дуже погану побічну дію, це дуже велику слабкість в тілі.
Дуже велику таку розторможеність, головокружіння і дуже сильну сонливість. Я почала їх прийня-, приймати одразу ж після вчора, позавчора, як я була у неї, і я вже ввечері прийняла. І вчора цілий день. І знаєте, що було зі мною вчора цілий день? Я просто ніби впала в летаргічний сон. Я там просто поєднання двох ліків, вони теж мають сонливість, і от у поєднанні з опіумним анальгетиком ця сонливість збільшилася до такого стану, що я просто вчора не просиналася. Ну от просто я, я як ото в льошку, в сплячку залягла, і коли я вже пізно ввечері проснулася, тобто я вранці проснулася, випила чай, і потім я знову заснула і проснулася аж увечері. От, і мене просто шатало по квартирі, ну, тобто така була у мене головокружіння, таке, така слабкість, що я просто перелякалася, я перелякалася, що я проспала весь день. І, чесно кажучи, я сьогодні ці ліки опіумні не приймала. Я не знаю, чи я правильно це роблю. Ну, я просто не хочу спати цілими сутками, цілими днями. Я боюсь так заснути на, надовго. А раптом я не проснусь, чи ще щось буде. Тобто я одна ж в квартирі живу. Тобто мене це лякає. Мене лякає така сонливість, і я сама собі взяла і відмінила цей опіумний анальгетик. Всі інші ліки я залишила. І коли я відмінила цей анальгетик, мені, звісно ж, знову почало все боліти. Анальгетик обезболював, але ж я в сплячці була. Ось така ситуація. Дивіться, яка красунечка. Тому я сьогодні й вийшла на вулицю, тому що я просто сьогодні не сплю. Ну, не прийняла ці ліки, які мене в сплячку кидають, вводять в таку якусь ненормальну, чуть ли, чуть ли не летаргічний якийсь сон у мене був. От, і не знаю, як далі буде. Ну, просто мене лікарка попередила, що... Вона попередила, до речі, мене про ці всі побічні дії, що у мене буде дуже велика сонливість, слабкість, і щоб я цього не лякалася, і що я повинна це перетерпіти, тому що потрібно лікуватися, і що лікування буде дуже довгим. Ну, от, в принципі, я вам і пояснила все, друзі, чому мене не було.
І, можливо, я запишу ще інше відео і поясню, чому, власне, це сталося, чому у мене е, так проснулася ця інфекція і таке ускладнення вона дала, тому що на це теж є своя причина. І ви ж розумієте, що причина повинна була бути дуже серйозною. І це так і було насправді. Я перенесла дуже великий стрес. Я просто вам не розказувала. І ви навіть не догадувалися в той момент, коли я ходила і знімала відео, і постила вам різні фотки, і писала дописи у спільноті. От, в той мом-, в ті дні, травень, весь травень, починаючи від першого травня, от, були всі ці ситуації, які е, мене вивели з ладу. Тобто я е, перенесла жутчайший стрес, тому що сталася така подія. От. Тільки вона ніяк не пов'язана з моїми рідними, не подумайте нічого поганого про моїх ріднесеньких. З ними, слава Богу, все добре. Якщо я наберусь сил і бажання, то я запишу вам це відео і поясню, тому що, в принципі, треба пояснювати повністю цю всю картину, цю ситуацію, навіть не для того, щоби, щоб розжалобити вас. Я не для цього знімаю відео, а тільки для того, щоб вас поінформувати. Тобто для того, щоб ви, щоб ви, мої глядачі, знали, що може трапитися, якщо бувають у житті людини дуже стресові ситуації, то треба дуже-дуже акуратно і дуже обережно відноситися до свого здоров'я після таких ситуацій. Отже, друзі, я вам пояснила трохи свою відсутність. Зараз я вже мушу йти додому, бо дуже втомилася. Я вам бажаю тільки всього найкращого, в першу чергу здоров'я. Хай вас Бог береже.